Добрий день, шановне панство. Дивіться, зима. Нарвав я зеленої трави, кинув нутріям. Будемо зараз заглядати, як ті нутрії реагують на ту зелену траву. Так, нутринята малі підходять до неї. Самка, та, що родила пару днів назад, їсть ту траву. Ну, остальні рівнодушні. Далі. Нутринята сиділи в тому кутку, зараз перебралися вони. Я накидав сіна, і вони туди перебралися під то сіно. А як я прийшов з роботи, то вони збилися, сиділи разом в купці ось тими більшими нутринятами. Вже самка окремо сидить. Тепер саме основне буде, бачите, як та самка буде давати молоко. Чи вона буде допускати до, щоб ссали ті більші нутринята, які вже по кілограму мають, чи вона буде тільки давати молоко тим нутринятам, що народилися. Бо якщо будуть ссати ті великі нутринята, то, звичайно, ті малі будуть відставати в рості. Нутрії, бачите, наїлися, то вони порозкидали трохи гранулу, то вони не дуже хочуть йти до зеленого корму. Буряк подроблений. Так що, якщо наїджені нутрії, то вони, будемо казати, ніяк не реагують на зелений зимову зелену траву. Там нутрія в кутку доїдає кусок буряка, занесла туди. Ну, а тут нутрії підбирають. Дивіться, бачите, самець порозкидав гранулу і вибирає гранулу, розкидану гранулу, ту, що порозкидав. В принципі, та самка в швеллери підбирає одну за другою, а самець, та, що порозкидалася гранула в ямці, вони потім, як хочуть їсти, то навіть деруть, бо там яма, порозкидані гранули, чують і вибирають. А самка гребе одну за другою, підходить помаленьку.
І лише одна самка їсть зелену траву. Ну, ввечері, вночі був приморозок. Та й періодично у нас по вечорах, по ночах приморозки, то трава, звичайно, вона не має такого смаку, як весняна, літня трава. Там наполовину вона є посохша чи примерзла, чи як то назвати, не знаю. Ну, але нутрія, бачите, якісь там, видно, вітаміни для неї є. І вона її добре їсть. О, нутринята прийшли. От зараз подивимося. Я ще трошки познімаю, говорити, може, не буду, щоб їх не страхати. От стовбур топінамбуру, і нутрія відгризла кусок і гризе посохше стебло топінамбуру. Я от ті гілки, чи як їх, стовбури топінамбуру покидаю їм, то вони періодично, ну, до вечора перегризуть їх. Їдять, не їдять, ну, але подроблюють. Так, тут вже двоє молодих нутринят щось лазять по зеленій траві. Самець підійшов. А їсть, в принципі, інтенсивно їсть лише одна самка. Молоді, ті самці, що родила, потрібно багато вітамінів, багато води, а зелений корм, він є соковитий, і через то вона смакує. Ну, ще й потрібно бути голодному, напевно, щоб дуже-дуже то все смакувати. Бо як нутрії наїджені, от мені от цікавий самець, як він там вибирає все порозкидуване. Маленькі нутринята там поховані є. Остальні нутрії погуляли, погуляли, приходять до гранули. Десь пройшло півгодини. Дивіться, бачите, воно, в принципі, так має бути. За півгодини має бути от трошки розкиданої гранули, і яку вони ще протягом години-півтори дозбирають. От хоче ще в кадр влізти нутрія одна.
Напевно, все. Дякую за увагу. Друга нутрія підійшла і теж почала смакувати собі траву. Я на вечір буду мати час, не полінуюся, то більше їм нарву, бо то, в принципі, тим самкам, що мають народжувати, а мають одна самка вже от-от буде, напевно, народжувати ще тиждень-два стандартна. А ті, що, напевно, їдять дві самки, що народили травичку. Бо їм треба, їм молока треба, щоб молоко вироблялося. Бо самець бігає, дивіться, як вони, тварини є акуратні. Там сховані нутринята є. І, в принципі, самець не повинен їх подушити. Бо, напевно, відчуває, щось він дуже-дуже в мене активний. А, в мене кіт бігає. Кіт тут бігає, то треба закривати, щоб я не забув внутрі закрити, бо може вискочити сюди котик. А що по факту може статися, не знаю. Ну, великих нутринят кіт, напевно, не буде рухати. Ну, а з малими то під запитанням. Ну, все, дивіться, не їдять. Треба, коли вони голодні, то можна кинути їм зелену траву, то вони, може, всі активно її будуть перебирати. А тут самка є. Коло сіна щось. Ай-яй-яй, там є нутринята малі, бачите, не лізе до них. Є ще одне нутриня сховалося. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.